Трамп і Путін зустрінуться 15 серпня на Алясці. Про це заявив Трамп особисто. Також він додав, що будуть обговорювати питання припинення бойових дій в російсько-українській війні. Також в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Путін вже вимагає виведення українських військ з неокупованої частини Донбасу, тобто без бою залишити Покровськ, Константинівку, Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ. І взамін на це Путін обіцяє припинити бойові дії на інші всі лінії зіткнення і вести подальші перемовини. Ну і також, типу, пишуть, що тоді він обіцяє прийняти якийсь закон, згідно з яким він обіцяє більше не нападати на Україну і Росію. Ну, стосовно піздіжа російського хуйла тут додавати нічого. Стосовно Трампа тут також все зрозуміло. Він знайшов черговий варіант, як не вводити санкції проти Росії, які мали бути введені вчора, адже саме на вчора був дедлайн. Тепер він чекає для можливості провести, як він каже, знову зділку. І ось з'явилася реакція на це нашого найвеличнішого лідера сучасності, який заявив, що всі відповіді на територіальні питання записані в Конституції України і від Конституції ніхто не відступить. Це, звісно, все правильно. Але мені хотілося б нагадати цьому торчку, що саме воно витерло ноги об Конституцію і всі закони України. Саме воно показало, що для нього є головним в часи війни. Саме воно знищило остаточно репутацію української влади. І тепер навіть Трамп може дійсно казати, що так, у Зеленського рейтинг 2%. Зеленський вибудовує диктатуру. І посперечатися з цим вже дуже важко. Просто зелена мразь точно розуміє, що в разі того, якщо воно піде на якісь подібні домовленості, то він не встигне покинути Банкову, або йому потрібно буде вже не повертатися в Україну після цих підписів. Ну а з іншого боку, він намагатиметься зараз, як і в лютому цього року, після скандалу в Овальному кабінеті, зіграти на патріотичних почуттях українців і показати себе знову незламним лідером, не показуючи, не нагадуючи українцям, як зовсім нещодавно він робив все, аби встановлювати диктатуру в Україні і аби вчергове витирати ноги об закони і рятувати своїх дружків. Ну що ж, чекаю чергових потужних Мемів, чергових потужних флешмобів від вкраїнчиків стосовно підтримки зеленого ублюдка. Повторюю, я за цілісність України, я за дотримання Конституції України. Але про Конституцію України точно не варто згадувати падонку, який, починаючи з 19-го року, цю Конституцію знищував.